Не просто професійний лідер і талановитий педагог, лідер людяності, гідності та вихованості. Так по праву називають керівника, який тримає у своїх руках найголовніші важелі освітнього двигуна Прилук, начальника управління освіти міської ради Сергія Михайловича Вовка. 11 травня Сергій Михайлович відзначає ювілей – 60 років. Народився іменинник у 1955 році у селі Сильченкове Талалаївського району у сім'ї робітників. У школі навчався на відмінно, по її закінченні отримав золоту медаль. Вищу освіту здобув у Ніжинському педагогічному інституті, який закінчив із червоним дипломом. Педагогічну діяльність розпочав у Гадяцькому районі на Полтавщині. У Прилуках Сергій Михайлович на ниві освіти із 1982 року. Спочатку працював учителем математики середньої школи номер 7, потім з 83-го у цьому ж закладі заступником директора з навчально-виховної роботи. Задатки лідера і принциповість вирізняли молодого педагога серед колег, тому у 1986 році Сергія Михайловича призначили на посаду інспектора шкіл міського відділу народної освіти, а з 1987-го завідуючим Прилуцьким міським відділом народної освіти. У 2000 році Сергій Вовк отримав призначення на посаду заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Працював 3 роки, а з 2003-го став заступником начальника управління освіти. У 2014-му очолив головний управлінський освітній орган міста. Авторитет, яким на сьогодні користується Сергій Михайлович, здобутий не лише завдяки сформованій педагогічній майстерності, а й людським якостям, звичайній посмішці, ввічливому ставленні до людей, щирій зацікавленості професійними надбаннями своїх колег. Як керівник важливого державного органу, Сергій Вовк тонко відчуває будь-яку ситуацію, вміє швидко реагувати на складності та нестандартно вирішує проблемні питання. Не боїться радитися зі своїми підлеглими, звертає увагу на їхні думки. Це не тільки сприяє розв'язанню проблем, а й надає можливість колегам відчути себе потрібними. Тому завжди володіє гарною підтримкою із їх боку.
Сергея Михайловича я знаю почти 25 лет. Из них 10 лет, почти 10 лет за время совместной работы. Какие качества Сергея Михайловича я больше всего ценю? Это в первую очередь его профессионализм, добросовестность, Чувство нового. Я всегда замечал, что Сергей Михайлович стремится познать новые методы образования, стремился передать эти новинки в систему народного образования в городе. Конечно, я замечал, и на сегодняшний день остались такие впечатления в его эмоциональности, импульсивности. Но мне всегда казалось, и сегодня я убежден в этом, что он всегда умел интегрировать эти эмоции и импульсы в какие-то рациональные решения, адекватные своему времени, потребностям своего времени. Кроме рациональных решений, Сергей Михайлович всегда инициировал, и я с пониманием поддерживал это, и радикальные решения. Я помню решение, принятое по 14-й школе, о внедрении новых форм образования в этой школе, о переводе ряда школ с двухсменного режима работы в односменные. Тогда нехватка помещений в школах и избыток ввиду демографической ситуации в дошкольных учреждениях мы передавали детские садики в распоряжение школ, и тем самым начальная сфера образования получила возможность освободить школьное помещение для более рационального обучения в одну смену. Это и в пятой школе. Особенно в пятой школе я помню период, тоже инициатива Сергея Михайловича о переходе школы в разряд гимназии, о переводе на украинский язык образования. Не все гладко это шло, но вместе с тем эти вопросы получили решение. Радикальным таким решением были и меры, принятые в организации питания школьников. В момент коммерциализации общественного питания мы выделили комбинат школьный и непосредственно направили бюджетные деньги на питание школьников. И этот, можно сказать, положительный вопрос, получивший положительное решение, продолжает жить и в настоящее время.
Я думаю, что в таком возрасте Сергей Михайлович уже накопил богатый опыт, и хотелось бы, чтобы этот опыт он уже передал молодым, потому что в таком возрасте хочется уже передать молодым. А для правильных решений, я убежден, недостаточно только знаний, нужен определенный опыт. Я хотел бы поздравить Сергея Михайловича с 60-летием, с его юбилеем, пожелать ему крепкого здоровья, семейного благополучия и неиссякаемой творческой энергии.
Сергія Михайловича Вовка я знаю з 1987 року, коли мене призначили завідувачем районним відділом освіти. Сергій Михайлович на той час 3 роки працював завідувачем освіти міста Прилук. І тому мені, як головному спеціалісту освіти, потрібна була допомога. І я, перш за все, познайомився з ним, щоб, ну, проконсультуватись по важливих питаннях, і організаційних, особливо в питаннях формування навчальних планів, тому що вперше впроваджувався демократичний принцип до формування навчальних планів, це шкільний компонент, і як його впроваджувати, які школи. Це мені в цьому плані надавав велику допомогу Сергій Михайлович. Ну і так ми подружилися. Подружилися в заходи, які проводилися в мене, ми обов'язково проводили спільно. Значить, вивчали разом передовий педагогічний досвід. Я викладачів, вірніше, вчителів возив до передових школи передового досвіду. Ну і цілий ряд організаційних питань, питаннях будівництва. Ну, всіх питаннях ми завжди були однодумцями. Про нього що я скажу? Що це мудрий керівник, талановитий організатор, знаючий. Його є дуже прекрасна риса, як не бути злопам'ятним. Це для керівника велика справа. Він, да, як людина там десь помилку допустила, пожурили, але не пам'ятати зла на людину. Оце велика риса. І його шанують, поважають викладачі. І вони це вже другий прихід його. Перший прихід закінчився тим, що він пішов на підвищення заступником міського голови з гуманітарних питань. Ну, а це другий прихід. І я пам'ятаю, як вчителі переживали, щоб начальником вже управління міського відділу освіти став Сергій Михайлович Вовк. <clears throat> Вітаючи з його прекрасним ювілеєм, я хотів би, ну, перш за все, сказати всім вчителям, що вам поталанило, що у вас є такий хороший керівник, який бореться і відстоює кожну школу, кожного вчителя, кожного учня, допомагає, створює умови. Ну, а його особисто привітати з прекрасним ювілеєм, побажати йому, перш за все, здоров'я, творчої наснаги, подальших успіхів на ниві освіти.
Я знаю Сергія Михайловича понад 30 років. Мені випала така честь працювати з ним, бути колегою. І можу сказати, що про цю людину можна говорити дуже багато і дуже, як кажуть, довго. Сергій Михайлович, перш за все, учитель. Учитель-професіонал, керівник-професіонал. Це людина, яка пройшла шлях від учителя математики і до начальника управління освіти Прилуцької міської ради. Хотів би зазначити, що Сергій Михайлович на сьогоднішній день, мабуть, як ніхто в місті, знає галузь освіти і знає, що робиться в кожному навчальному закладі. Він людина проста, доступна, проте вимогливий, вимогливий до себе, вимогливий до своїх колег по роботі. Хотів би зазначити таку рису характеру у Сергія Михайловича, як працелюбність. Він може працювати багато, людина не працює неординарне, неординарне мислення. В нього дуже багато енергії, яку він направляє якраз на реалізацію своїх пошуків, розвитку освіти в нашому місті. Очолювати управління освіти в нинішній період дуже складно. Проте Сергій Михайлович справляється з цим завданням. Він хороший методист, він хороший організатор, організатор освітньої галузі. Багато уваги Сергій Михайлович приділяв і приділяє розвитку і зміцненню матеріальної бази навчальних закладів, створенню належних умов для організації навчально-виховного процесу. Він не уникає гострих кутів, гострих проблем, які виникають. Він йде в колективи, зустрічається з колективами, вирішує наболілі проблеми людей. Він багато зробив для розвитку освіти нашого міста. І повинен сказати, його цінують, шанують як педагогічні колективи у місті, так і в області, і навіть у республіці.
В нашій державі. Сергій Михайлович понад 15 років займався організацією оздоровлення дітей. Він є автор і розробник програми оздоровлення дітей влітку. Я хочу сказати, що це оздоровлення під його керівництвом проходило завжди на належному рівні і достойно було відзначено обласним керівництвом, обласною державною адміністрацією, міською радою. Сергій Михайлович приймає активну участь у громадському житті міста. Він неодноразово обирався членом виконавчого комітету міської ради. Сергій Михайлович любить, як людина така, знаєте, від природи, любить дуже рибалку, займається спортом в свій час і добре. Хороший сім'янин і прекрасний батько, дідусь. Що сказати ще про Сергія Михайловича? Про Сергія Михайлович повинен ще, на мою думку, працювати, очолювати управління освіти нашого міста і свій досвід, свої знання передавати молодому поколінню керівників. Адже ціла плеяда керівників вирощена саме під керівництвом Сергія Михайловича Вовка в нашому місті, які успішно працюють, які мають вагомі здобутки на рівні області, на рівні держави. То в день його народження хочу побажати йому, перш за все, міцного здоров'я, миру, нових творчих здобутків на освітянській ниві. І хай йому щастить, а Боже благословіння буде завжди з ним. З ювілеєм, шановний друже!
Різними життєвими шляхами пішли учні Сергія Михайловича, по-різному склалися їхні долі, та назавжди у їх серцях збереглася глибока повага та любов до мудрості вчителя. З великою шаною та вдячністю сьогодні згадують учні вимогливого, але по-батьківськи доброго педагога, бо саме він навчив наполегливості у здобутті знань, витримці та вмінню досягати намічених цілей.
60-річчя – це період золотої осені. Душі людей, які часто спілкуються з дітьми, кажуть, не старіють. Таким є і Сергій Михайлович Вовк. Я пам'ятаю його 20 і навіть більше 20 років назад. Це такий собі темпераментний юнак зі стажем. Він ніколи не обирав кращих і гірших учнів. Він ловив нас де міг, в коридорах, на подвір'ї, у класі, після уроків і переконував, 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 що математику треба вивчати досконально і глибоко. Він Переконав мене колись на уроці під час самостійної роботи без слів. Він підійшов і просто протягнув руку. І я подивилась на нього і віддала шпаргалку, яка була в мене в руці. Він подивився на мене ще раз, і я віддала йому шпаргалку, на якій я сиділа. І потім я подивилася на нього ще раз і віддала шпаргалку, яку заховала за батареєю ще місяць тому на контрольній роботі, яка була попереду. Я пишаюся тим, що з цією людиною мене доля звела не тільки в іпостасі його учениці, а і в іпостасі його колеги. Адже, навчаючись у нього 4 роки, я співпрацюю з ним уже 13-й рік. Шановний Сергію Михайловичу, в день вашого 60-річчя від імені усіх ваших учнів, сотень ваших випускників, від імені адміністрації та колег нашого закладу Центру творчості дітей та юнацтва, я щиро вітаю вас з днем народження. Я бажаю, щоб ваша багаторічна і послідовна праця ще робила багато і багато внесків у сучасну освіту. Нехай доля шле вам добро, нехай віра, надія і любов будуть вашими супутниками на ваше довге, щасливе життя. Нехай тепло рідної оселі захищає вас від негараздів. Нехай в майбутньому на прилуцькій освітянській ниві буде ще дуже багато вчительських перемог, учнівських досягнень, справжніх професійних реформ якраз під вашим керівництвом. Здоров'я вам, наснаги, життя у мирній країні під мирним небом, щастя на довгі роки. Зі святом вас!
Доля Сергія Михайловича тісно пов'язана з сьомою школою. 1 вересня 1982 року він переступив поріг тоді своєї школи номер 7 і працював до 2008 року. За цей період він працював як учителем, працював заступником директора з навчально-виховної роботи. Ну а з 86 року він перейшов на посаду інспектора шкіл міськвоно, як тоді називалося. Наша школа завжди ставила перед собою складні завдання. І Сергій Михайлович ніколи від цього не відступав. За його роки навчання, роботи в школі він зарекомендував себе як доволі працелюбним колегою. Мені в той же час було дуже складно, тому що в 1986 році, коли його переводять в управління освіти, мені прийшлося заступати на його посаду. Як і кожному керівнику, доволі складно, тому що колеги, які працювали з ним до того, вони будуть порівнювати роботу керівників, двох керівників. Тому школа в ті часи була надто велика, мала більше до 1000 учнів. За ті роки, які він працював у школі, ним виховано двох олімпіадників, призерів олімпіад з математики. Його працездатність Надавала натхнення роботи його колегам. І кафедра математики, яка була сформована і при ньому, і потім працювала, вона давала свої плоди своєї роботи. Я думаю, що ті діти, випускники, яких випустив Сергій Михайлович, вони, в принципі, завдячують своїй долі, що мали таку можливість вчитися в такого вчителя, як Сергій Михайлович. Ну і хотілося б також сказати, що все-таки, перебуваючи на посту інспектора шкіл міста, він все-таки не забував про школу і віддавав себе цій роботі. Що хотілося б побажати Сергію Михайловичу в канун його 60-річчя. Доля нас з вами звела в 1977 році, коли я переступив поріг Ніжинського державного педагогічного інституту. В той час він там навчався на п'ятому курсі, так вийшло, що ми зустрілися. Потім друга доля вже зустрілися ми у далекому 1986 році. От за цей час він ніяк не змінився. Тому я побажаю одне, що в принципі ви залишались таким, яким ви були завжди, своїм темпераментом, своїм характером. Ну і також поважали своїх колег, своїх працівників, як ви це робите і до сьогоднішнього дня.
Сергій Михайлович, щиро вітаю вас з ювілеєм і бажаю довгих років життя при доброму здравії, успіхів вам у всіх справах, шани, поваги, любові від оточуючих людей. Понад 10 років ми працювали з вами у міському відділі освіти, долали труднощі, досягали успіхів. З вами легко працювати, бо ви гарний професіонал, керівник. І з розумінням ставитесь до кожної людини і готовий прийти на допомогу у будь-яку хвилину. Недарма освітяни міста називають вас батьком. Нехай Господь вас береже і допомагає у всіх ваших справах.
Пишається педагог з великої літери і своїми випускниками. Серед них Ростислав Хотін, відомий журналіст-міжнародник, Світлана та Галина Сенченко, викладачі Ніжинського державного педагогічного університету, Юрій Оніщенко, помічник президента України Петра Порошенка, Євгенія Жежерун, педагог-вчитель географії, Олена Мандзюк, педагог-вчитель середньої загальноосвітньої школи номер 7. Сергій Михайлович Вовк – людина з гарячим серцем. Поговоривши з ним, і сам ніби засвітишся зсередини, так кажуть колеги. І усмішкою привітною зігріє, і словом дотепним розрадить, і пораду дасть доречно. Справу велику щоденно роблять саме такі, неголосні і нехвальовиті. Просто беруть і роблять. І дивишся раптом, усі питання розв'язуються, усі проблеми вирішуються.
Користуючись нагодою, я щиро вітаю свого колегу, прекрасну людину Сергія Михайловича з його ювілеєм.
Хочу побажати йому здоров'я, творчих успіхів, подякувати за те, що він на протязі 37 років самовіддано працює в галузі освіти, пройшов шлях від вчителя фізики до начальника управління. Хай всьому йому щастить.
Я приєднуюсь до тих побажань, які звучать в адресу Сергія Михайловича, досвідченого управлінця, гарну людину, якого я особисто знаю багато-багато років. Сергій Михайлович, ми знаємо вас як чуйну, порядну, гарну людину, як високопрофесійного управлінця з високою науково-теоретичною підготовкою, якому притаманний демократичний стиль управління. Все життя ви працювали на ниві освіти. Дай Боже, щоб не один рік ще з освітою ви були пов'язані, на якій би посаді ви не працювали, ви завжди самовіддано це робили на користь людей, на користь дітей. Дай Боже вам здоров'я, щастя, вам, вашій сім'ї, вашим підлеглим, вашим колективам, з якими ви працюєте. А нам вас бачити завжди усміхненим, таким, яким ви завжди є.
Сьогоднішній світ розмаїтий та багатогранний. Його прикрашають особистості, які яскраво виділяються серед інших своїми чеснотами. Вони запалюють у людей, що їх оточують, вогонь добра, віру у свої сили, спонукають до нових благородних звершень. Залюбленість у свою справу, вміння побачити за другорядним головне, вчасно підтримати, допомогти друзям і колегам – це риси, якими наділений Сергій Михайлович сповна. Мудрий керівник, освічена людина, закоханий у свій край українець, він розуміє, що головне у нашому житті – людина. Він не змарнував свої 60 років, він створив сам себе як талановитий скульптор. Тож колеги і учні Сергія Вовка щиро вірять, що наступні роки енергія вчителя творитиме на землі тільки добро.